Сидить, щось відбувається, але мені завжди цікаво знати, я думаю, нашим глядачам також, що відбувається там, де ворог ніби зараз як миша в норі. А чи можна так сказати, що от саме в Сєвєродонецьку, Лисичанську вони як миша в норі? Чи все ж таки небезпека до них підходить все ближче і ближче? Небезпека мається на увазі це Збройні Сили України. Будь ласка.
Ну, ви знаєте, вони намагаються демонструвати впевненість і спокій, хоча ну, більшість колаборантів, які залишились на тій стороні і пішли на співпрацю з окупаційною владою, свої сім'ї чомусь повивозили до Луганська. Далі не пускають, а до Луганська повивозили. Тому саме каже за своє. Намагаються створювати картинку нібито розвитку якогось там поточного ремонту будівель, хоча одну і ту ж саму будівлю виставляють в своїх пабліках з різних сторін, ну такі фейкові новини.
А скажіть, будь ласка, я зараз хочу запитати про гуманітарну ситуацію в Сєвєродонецьку, загалом в громаді. Яка вона? Вона погіршується, вона стабільна, тобто людям щось десь платять, десь щось можна робити, ну, звичайно, робити там на ворога або на колаборантів, бо там і інших людей немає, які могли б заплатити. Чи з кожним днем або, можливо, з кожним місяцем дедалі менше уваги приділяється тому, а що люди взагалі мають, як взагалі їхнє гуманітарне життя там відбувається? Для них це вже не важливо, будь ласка.
Ну, гуманітарне життя досить складне. Фактично люди виживають або за рахунок тих пенсіонерів, які залишились і отримують якісь там копійки від окупаційної влади, і то з затримками. Інший дохід – це торгівля тим, що люди зібрали там у себе на присадибних ділянках, вивезли на базар, який більш-менш функціонує в такому допотопному вигляді. Також є підробітка у гастарбайтерів, які заїжджали і відмивали кошти, які виділили там нібито на відновлення. Ну, продовжують сміху раді вставляти стандартні вікна в більш-менш вцілілі будинки. При цьому вскриваються ті квартири, які ще не встигли розграбувати.
А скажіть, будь ласка, звідти, з території Росії, чи багато заїжджає людей? Я зараз не кажу про якихось там поліцію, чи, чи є там поліція, ця російська Росгвардія, чи особисті якісь ті, які, ну, штучні фахівці, а от, як, скажімо, на певні території, зокрема в окупований Маріуполь, ще десь приїздили так звані остарбайтери, які там заробляли гроші, ну, або з території Росії, або з території тих держав, які, ну, громадян тих держав, які працювали в Росії. Чи тут такого руху немає і ось такого засилля не українців, так, або навпаки, скажімо, представників народу-окупанта там багато, чи ні, чи не багато, будь ласка.
Ні, такого масового заселення нема, хоча є е, приїжджі е, будівельники, нібито які приїхали відновлювати місто, хоча фактично вони створюють від, видимість е, відпрацювання там якихось коштів, які на це е, виділили. Е, при цьому, ну, досить цікава ситуація іноді виникає, що їм е, ліньки працювати, вони наймають місцевих за копійчину і таким чином е, робиться вигляд, що нібито відбуваються якісь е, дії.
А скажіть, будь ласка, от я зараз знову ж таки, я розумію, що це окупація, є ворог, є колаборанти, які також є зрадники і вороги. Але в будь-якому разі на цій території є люди, громадяни України. Взяли вони російський паспорт, не взяли, це вже потім всі будуть це з'ясовувати. Але зараз є громадяни, перед якими, ну, Україна теж має відповідальність, і ці люди теж нам не байдужі, так? А, от літо наближається, діти є, чимало дітей постраждали від війни, від вибухів, продовжують страждати в цій окупації. Якось організовується, скажімо, там відпочинок дітей, чи щось таке подібне, чи знову ж таки це робиться лише для певних регіонів, де можна зробити якусь показуху. А от що там відбувається в Сєвєродонецьку з тими дітьми, взагалі нікого не пече і нікуди їх не повезуть. Ми розуміємо, що зараз ситуація навіть, наприклад, в Криму чи ще десь вона критична, Азовське море теж невідомо, що буде влітку, бойові дії, не бойові дії. Ну тому, але чи якісь такі взагалі порухи робляться, або чи дозволяють батькам десь виїжджати, вивозити дітей, чи це все взагалі таке нікого не цікавить і такого не відбувається?
Ну, наскільки надходить інформація, ті діти, які залишились у місті, там і знаходяться, були спроби вивозити на територію Росії, нібито на відпочинок. Ну, це було влітку минулому, восени. Наразі, на щастя, такої інформації не надходить, щоб наших дітей вивозили. А те, що стосується міста, ну, знаєте, там нема де, нема умов. Взагалі шкода тих дітей, які волею судьби там залишились, не змогли евакуватись, або не було можливості, або дорослі прийняли таке хибне рішення.
А скажіть, будь ласка, а бізнес, який працює сьогодні в Сєвєродонецьку, має на увазі бізнес, перш за все, споживчі товари, промислові товари, ну, знову ж таки, споживчого вжитку, побутові якісь товари, там, побутові товари, які потрібні для якогось ремонту, будівництва, ну, те все, що є ходовим, що кожен день людям потрібно в тій чи іншій мірі. Це все російське там, чи це ще вони десь допродують щось, що залишилося, можливо, українське, хоча я не думаю, що там щось могло залишитися після боїв за Сєвєродонецьк чи Лисичанськ?
Ні, май, майже все, що є у місті із такої промислової групи і групи товарів, яка, ну, фабричного виробництва, завозиться з Луганська, з Російської Федерації. Фактично вже українських товарів на полицях там немає. Все, що могли, вони розтягнули ще влітку минулого року.
Угу.
Ну і ще я хотів би запитати про концентрацію, про концентрацію військ. Ми з вами говорили про це, по-моєму, раніше якось, що там такого немає. Там не, немає такого, такого накопичення, як, скажімо, в Запорізькій області чи на південно-східній е, території Донеччини, ну, південно-східна Україна, там Донеччина, Маріуполь, десь от ті такі міста, там багато. Або проїжджає цієї техніки з Запоріжжя на Донеччину, або стоїть там і накопичується. Тут такого немає, да? Чи, чи тут теж щось проїздить, але якось накопичення техніки особового складу не, не відмічається? Будь ласка.
Ну, у самому, у самому місті не відмічається. Разом з тим, враховуючи, що до міста постійно заїздять військові, і зрозуміло, що вони заїхали там придбати якісь товари і досить швидко переміщуються. Також свідчать люди, що на околицях там лісиста місцевість, садові товариства, вони майже всі зайняті особовим складом окупантів
Ну і ще я запитаю, ми знову ж таки дуже часто чуємо, ну фактично кожен день про е, дії партизанів, е, диверсійних груп на території, скажімо, Херсонщини, Запорізької області, десь почасти Донеччини.
міста.
Е, ну, про щось ми знаємо, про щось ми не знаємо, просто ж десь щось вибухає, і, ми, ну, і є надія, що це десь працювали наші люди. Або, знову ж таки, люди, які підтримують українську позицію там, ну, ну багато хто підтримує, не всі можуть щось робити, так, і щось роблять. А в Сєвєродонецьку якісь такі рухи помічені чи не помічені, такого немає? Тут, знову ж таки, нікого не засуджуючи, десь воно є, десь його нема. Знову ж таки, але просто цікаво, чи такі факти є, чи немає діяльності саме підпілля.
Ну, ви знаєте, подекуди інформація проходить, але е, з такою з затримкою. Тобто є, не так багато, але є.
Дякую вам дуже, дякую, що долучилися до розмови.